На сьогоднішній момент.
Як юрист, наскільки нереальним є, я розумію, що це надто важко буде довести в суді, але якщо дійсно була людина, яка намагалася в ТЦК стати на облік або поновити дані, бо чомусь через там Резерв Плюс чи ЦНАП не вдавалось, ну там попросили, що недостатньо інформації в ТЦК, йдіть в ТЦК. І вона, може, дійсно чесно там кілька разів ходила, але більше її з роботи не відпускали, от вона не могла фізично це зробити. Вона може якось в суді довести, що держава не здала їй можливості виконати закон. Бо зараз те, що я чую в аргументів з боку працівників ТЦК, часу було достатньо, треба було прийти ще до 18 травня. Якби ви все там свої дані оновили, то ви би просто зараз це зробили автоматично через Резерв Плюс. Чи все-таки можна довести через суду, що не було достатньо часу, і людина там прийшла, то світла нема, то система зависла, і це було постійно в людей, ну, в ТЦК таке.
Чесно кажучи, я сумніваюся, що це буде перспективна судова практика саме з таких мотивів, тому що закон штука достатньо цинічна і неемоційна. І ну, справа або формулювання, беремо так, лінії захисту, що я намагався, ну давайте так, по-перше, не завжди людина зможе підтвердити, що вона намагалась, тому що є поняття належних допустимих доказів. Як людина зможе підтвердити, що вона декілька разів приходила до ТЦК та СП? В певних випадках, якщо людина свідома, вона принаймні фотокопії повісток зберігала, але по всім містам України дуже розповсюджена практика, коли стару повістку в людини забрали в ТЦК і йому чи їй давали нову повістку, тобто навіть кількість повісток не завжди людина може підтвердити. Стосовно відвідання ЦНАПу, взагалі інша ситуація. Наприклад, в криворізьких ЦНАПах, в київських це жива черга. Тобто, взагалі там документи, які підтверджував, що ви туди приходили, його не буде. Тому, ну, чесно кажучи, я б на це взагалі не розраховував. Я припускаю, що значна частина моїх колег будуть пробувати будувати на цьому лінію захисту, але я, наприклад, враховуючи саме практику судових розглядів, достатньо скептично відношусь до того, що така лінія захисту буде успішна. На жаль, так, багато людей дійсно не могли через брак часу, через роботу оновити. І я вам приведу просто приклад з усіх криворізьких ТЦК та СП по всім районам, тільки в одному працює система входу і виходу достатньо цивілізовано або по-людськи, якщо сказати, достатньо непрофесійно. Тобто можна, якщо мені потрібно здати якісь документи у віконце в канцелярію, я можу безперешкодно зайти, вийти, в мене це займе хвилини півтори максимум. В усіх інших криворізьких ТЦК та СП потрібно, як в мультикі «Ну погоді», якщо пам'ятаєте, півдня бігати, щоб зайти, а потім півдня очікувати в черзі нову повістку, щоб вийти. Це, власне, було і навіть за тиждень, і за два до сплину строків оновлення. Тому позиція ТЦК мені зрозуміла, вони і по іншим питанням кажуть, що було більш ніж багато часу в людини для того, щоб оновитись. Вони будуть казати, що раз на рік в період правового режиму, в якому ми знаходимося, громадянин має обов'язок прийти і пройти ВЛК. Але вони не будуть казати, що вони мають направити на це ВЛК.
І в певних випадках ми обґрунтовано будуємо лінію захисту саме через те, що не наш клієнт, громадянин України, щось не зробив, тому що він за процедурою мав обов'язок це робити тільки після того, як його ТЦК направило. А якщо ТЦК не направляло, то в чому вина? І тут практика і лінія захисту будуть мати підґрунтя під собою. Лінія захисту, як я сказав, на підставі того, що було замало часу, ну, закон не має такого посилання або такої обмовки, як ми з вами проговорювали по статті 210, там, де є примітка, що це не застосовується у випадку. Ви не знаєте, то в законодавстві це не застосовується у випадку, якщо людина працює, сплачує податки, або якщо людина має на утриманні батьків-пенсіонерів, а такі випадки є, їх багато, або якщо людина має на утриманні двох неповнолітніх дітей, їх потрібно водити в садочок чи вирішувати питання, де з ким вони будуть, тому що в садочках немає бомбосховищ і садочки працюють погано, або школи взагалі не працюють чи працюють онлайн, а дитина з кимось має бути, а немає з ким залишити. На жаль, це реалії життя, які на сьогоднішній момент законодавством ідеально не враховані. Тому ми повернемось, я впевнений, в 99%, якщо не у всіх 100, до того, що коли людина фізично потрапить до ТЦК і їй прочитають лекцію про те, що хтось любить батьківщину менше, а хтось більше, на неї з великою долею вірогідності будуть пробувати <clears throat> накладати відповідний штраф. Маю зазначити, що є поодинокі випадки, коли співробітники ТЦК після того, як людина пояснює, що дійсно були обґрунтовані підстави, чому не зміг, не вчиняє дій по накладенню відповідного штрафу, тобто не намагається притягнути до адмінвідповідальності. Але такі випадки в нашій особистій практиці були до сплину оцих 2 місяців. На сьогоднішній момент, якщо ми достатньо цинічно проаналізуємо законодавство, законодавство давало 2 місяці і попереджало, що буде, якщо в ці 2 місяці людина не оновить дані. Військовозобов'язаний, який не встиг оновити дані, но він ризикує бути притягненим до адмінвідповідальності. Далі буде вибір простий: або сплатити, визнати вину, або оскаржувати, і яким буде результат, ми побачимо тільки, як буде сформована судова практика.
В продовження запитання Мар'яни.